Хочете викинути мільйони на щось абсолютно даремне? Ось п'ять речей, які спалять ваші гроші. Поїхали! П'яте місце. Золотий туалетний папір від австралійської компанії Toilet Paper Man. Один рулон коштує мільйон триста тисяч доларів. Тришарова зроблена з пелюсток двадцятидвохкаратного золота. Ідея з'явилася після того, як працівники компанії побачили дубайські туалети, де все зроблено з золота. Це єдина річ у нашому списку, яку можна використати за прямим призначенням. Виробник стверджує, що продукт безпечний і чудово справляється зі своїм завданням. Четверте місце. Додаток I am Rich дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Додаток для вашого айфону за тисячу баксів показує, що ви багаті, і все. Ця програма з'явилася в App Store у дві тисячі восьмому році і не мала жодної функції, окрім демонстрації того, що у вас є зайва тисяча доларів. Автори добре заробили на цьому експерименті, який довів, що люди готові платити за повну нісенітницю, аби виглядати багатими. Третє місце. Золота риболовна приманка Million Dollar Lure від Mack Daddy. Один мільйон доларів. Риболовна приманка за мільйон виготовлена майже з півтора кілограма золота та платини, прикрашена тисячою каратів діамантів і рубінів. Блищить так, але риба на неї не клює. Можливо, тому що риба розумніша за покупця. Друге місце. Цукерки Le Chocolate. один мільйон п'ятсот тисяч доларів. Коробка цукерок Le Chocolate і Simmons Jewelers за півтора мільйона доларів. Що? Шоколад з ціною розкішної вілли? Не зовсім. Усередині один із ювелірних виробів із особистої колекції Саймона Каца, власника Simmons Jewelers із Сент-Луїса, США. Незрозуміло одне, навіщо платити півтора мільйона, якщо ті ж самі прикраси і той ж самий шоколад можна купити окремо значно дешевше. Саме тому ця коробка потрапила на друге місце у списку найбезглуздіших дорогих речей. А на першому місці платиновий унітаз, оздоблений тисячами кристалів Сваровські від дизайнера Джамаля Райта. Абсолютний символ абсурдної розкоші. Вартість п'ять мільйонів доларів. Виглядає, можливо, і круто, але користуватися ним не можна. Вода та чистки змиють кристали. Його захмарна ціна пояснюється матеріалами, з яких він зроблений, але практична безглуздість робить його пустою витратою грошей. А що б придбали ви з цього списку? Або, можливо, у вас є кращі ідеї, як безглуздо витратити мільйон доларів? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб завжди бути в курсі ціни питання.